Але це тільки поки що. Це, зокрема, прем'єрка Юлія Свириденко, другий кандидат, очільник Мінцифри Михайло Федоров, далі очільник головного управління розвідки Кирило Буданов і тоді міністр оборони Денис Шмигаль. Але вже згодом Железняк повідомив, що Юлія Свириденко наразі залишається на своїй посаді, як і очільник воєнної розвідки Кирило Буданов. Інший народний депутат Олексій Гончаренко теж написав, що то, мовляв, буде не чинна прем'єрка, а Михайло Федоров – міністр цифрової трансформації. Тим часом аналітичний портал Deep State з посиланням на свої джерела повідомляє, що президент розглядає і кандидатуру Павла Паліси як глави офісу. Зараз військовий перебуває на посаді заступника керівника офісу президента, маючи досвід навчання і хороші контакти з американцями, що дуже потрібно у сьогоднішніх реаліях, кажуть аналітики. Зокрема, вже є набутий досвід, будучи учасником усіх переговорних процесів глав держав. Про те, хто ж очолить офіс президента після того, як посаду керівника залишив Андрій Єрмак, у якого цього тижня антикорупційні органи провели обшуки. Тому і ми собі трохи поміркуємо детальніше над цим важливим питанням. Але спершу нагадаємо важливе, як Андрій Єрмак покинув ОП. 28 листопада керівник офісу президента Андрій Єрмак подав у відставку. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, який заявив, цитую, що не хоче, аби в когось були якісь питання до України, саме тому ухвалив таке внутрішнє рішення. Глава держави висловив вдячність Єрмаку за те, що українська позиція у переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Того ж дня, тільки раніше, у Андрія Єрмака НАБУ і САП повідомили про обшуки у керівника Офісу президента України. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються у межах розслідування, повідомила прес-служба. Деталі пообіцяли згодом, але наразі ми їх публічно не маємо. І про цікаве, так би мовити, бо ж Андрій Єрмак повідомив, що скандалу.